Цей ревнивий дід ганяє мені собаку. От ревності, гляньте. Гляньте, що творить. Боже, от ти зараза така. Гляньте, це щоб він до мене не підходив, щоб я гладила оцього діда малого і не любила Обіка. І Обік його боїться, тому що Обік був щіночком, коли його принесли. І він повірив, що цей дід, він авторитет. Та тебе ж теж люблять, ти, моська. Тебе ж теж люблять, да, да. Прийшов за любов'ю, бачите, не хлібом і не кормом єдиним. Ти, чупакабрик, ну що ти такий смішний? Ну що ти такий злий? Ти хочеш теж любві, да? Обік бідний ховається від тебе. Ти аб'юзер, да? Ти мені обіжаєш собаку? Обік, іди сюди. Іди. Ти здоровий, Обік, повір в себе. Ну повір в себе, Обічек. <laughs> Повір в себе.
Он верит в тебе, он за тебя прячется, да?
Да. За мене ховаєшся. Гляньте, гляньте, битва, битва, глянь. Глянь, яке воно зле. Обік, отвечай, вірь в себе, давай, Обі, вір в себе.